Мешканці двадцятого будинку, що знаходиться на вулиці Карла Маркса, облагородили територію біля свого дому, посадили квіти, зробили затишне місце для відпочинку. Але знаходитись на подвір'ї їх будинку, дихати свіжим повітрям більше десяти хвилин нестерпно важко.
Який запах, яка вонь, як можуть наші діти тут гратися, внуки, і як ми можемо підходити, як тут визивається рвотний рефлекс. Тут і здохші собаки, і криси, і миші, і, і коти, і все на світі. Ну, я не знаю, як це можна на це все дивитися.
Дома дав осадку, там он білим помічено, де вже т- т- тріщини пішли по дому, і криси в підвалі, там мі- метрові, і комари літають, і антисанітарія повніша. Ні, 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 не користуються.
Там вонище, туди зайти неможливо.
Да. Запаху нема, запах там.
Будинок побудований у вісімдесят дев'ятому році. Вже через три роки люди мали проблему із підвалом, він мокрів нечистотами. Неодноразово звертались до ЖЕКу, на балансі якого знаходиться будинок. Знає про біль мешканців Маркса двадцять головний інженер житлоремексу Олександр Камінський ще із дві тисячі одинадцятого року.
Цією проблемою я займаюся з першого дня, я тільки прийшов в цей ЖЕК, бо я, до цього, я був до цього главним інженером в п'ятому ЖЕКі, після того прийшов другий ЖЕК. Знаходиться електрощитова, в яку ми часто можемо, не можемо попасти. Труби водопроводні гниють, тому що аміак, іспарення, постійні пориви йдуть водопроводу. Замінили випуск. Якщо ви можете побачити, випуск ми замінили, тому що все казали, що винен ЖЕК. Замінили випуск, поставили новий, але це ніякого результату не дало.
Тільки разом із міськводоканалом, продовжує головний інженер, вдалося з'ясувати причину. Неякісно виконані будівельно-монтажні роботи, зокрема й по каналізаційній мережі, призводять до постійного підтоплення в підвалі багатоповерхівки.
Цей проміжуток, стик теплотраси і стик каналізації, це є вічна проблема. Вона забивається, дзвонимо на водоканал, мешканці дзвонять нам, ми дзвонимо на водоканал, водоканал приїжджає, промиває, це хватає, ну як коли, буває на десять днів, буває на неділю. Такому, от. Далі вона знову забивається, опять дзвонимо в водоканал, опять водоканал приїжджає.
Але те, що весь час працівники водоканалу приїздять до будинку, проблему не вирішує. Активісти роками пишуть листи, ідуть на прийом до заступника міського голови. У руках пані Лариси стоси різних листів із проханням звернути увагу на катастрофічну ситуацію, що склалась у їх будинку у зв'язку з виливом каналізаційних стоків у підвал, який на півметра залитий брудом, через що може виникнути й розповсюдження хвороб, розмив конструкції будинку та інші непередбачувані наслідки.
Отримуємо відповідь директору Ревуцькому і, ну, Шинкаренку, це виходить якби нам мешканцям. З метою попередження заторів даної мережі планується <clears throat> Влаштування додаткового колодязя між житловими будинками по вулиці Карла Маркса, двадцять, це наший, та двадцять два, той будинок. Директору М К «Водоканал» до десятого дванадцятого року виконати роботи по влаштуванню додаткового колодязя. Була комісія, виїжджали, вирішили, Онуфрійчук підписав, а головному інженеру і водоканалу їм все рівно. Їм, вони ігнорують всім і їм зовсім, вибачте, до одного місця.
На думку директора міськводоканалу, потрібно намагатись радикально вирішити питання, адже поруч із каналізаційною багато інженерних мереж і роботу слід виконувати вручну. Але затримка не в цьому, у коштах і відповідного рівня фахівцях.
Це практично прокладати паралельно нову каналізацію, нову каналізаційну систему, де передбачити і проблеми, і питання рядом стоячого будинку, відповідно, щоб вже, скажімо так, повністю радикально вирішити цю проблему. Для цього треба заказати проект.
Ще в дві тисячі восьмому році заступник міського голови рекомендував водоканалу розробити проектно-кошторисну документацію.
Ну, була така рекомендація, ми не мали можливості її виконати, бо всяка проектна документація коштує грошей, а по нормативам, тим, які передбачені, ця існуюча каналізація ще має працювати, на неї інші видатки якби і не, не можна передбачати. Тому, оскільки ми весь час в такому фінансово бідовому стані, тому ми і не виконали цю документацію.
Це не їхній дом, і коли б жили їхні тут діти, внуки і родичі, то, мабуть, би вони зробили по-другому. А так це чужі люди, і зовсім воно нікому не потрібне.
Я думаю, що вже включимо її у видатки по проектних документаціях, які зараз передбачає бюджет, і документацію виконаємо. Але це ще не значить, що буде зроблено каналізація, тому що хороших фахівців знайти для виконання будівельних робіт іменно по каналізації доволі складно. В Бердичеві практично ніхто не хоче займатися цим. Будівельних організацій немає, які готові сьогодні прокладати, перекладати. Ну, таке щось там всередині, внутрішній там монтаж внутрішньобудинкових мереж, це ще вміють. А вже вийти, знаходити людину, яка в складних умовах повинна під певним ухилом прокласти каналізацію, вже е, доволі складно. І там ще, я ж кажу, що пов'язано з тим, що досить багато таких пере, переплітань іншими інженерними мережами.
Кожного разу, коли викачується вода, вона знову...
Да, да, от ми даже от в суботу викачали, і опять от зараз повний підвал води, по коліна почти. Нам треба дополнительний каналізаційний колодязь вирити.
І вся проблема рішиться.
Чим ви можете на сьогодні заспокоїти мешканців Карла Маркса?
Тим, що ми будемо цим займатися, проблема є, яку треба вирішити і вирішити докорінно, ми будемо ним займатися, а поки що, відповідно, будемо при наявності затора приїжджати і прочищати. Другого, другого шляху я не бачу.